Закон України про національну поліцію і розділ 9, ми дійшли до нього. Називається він «Соціальний захист поліцейських». Бачите, не забули тут написати в цьому закону про це. Так, ну зараз ми прочитаємо, що ж тут пишеться. Стаття номер 91. Службовий час і час відпочинку поліцейських. Ось так. Перше. Особливий характер служби в поліції містить такі спеціальні умови для певних категорій поліцейських. Ну і тут йдуть підпункти. Перше. Службу у святкових та вихідні дні. Друге. Службу позмінно. Третє. Службу з нерівномірним графіком. Четверте. Службу в нічний час. І другий пункт йде далі. Розподіл службового часу поліцейських визначається розпорядком дня, який затверджує керівник відповідного органу, закладу, установи поліції. Так, третій пункт. Для поліцейських установлюється п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними, ну як для білих людей. А для курсантів, слухачів вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які готують поліцейських, шестиденний робочий тиждень з одним вихідним днем. Так що ставайте поліцейськими, тоді у вас буде, а не курсантами, тоді у вас буде два вихідних. Четвертий пункт. Вихідні, святкові та неробочі дні є днями відпочинку для всіх поліцейських, крім залучених до виконання службових обов'язків. І п'ятий пункт. Поліцейським, які виконували службові обов'язки у вихідні, святкові та неробочі дні, крім поліцейських, які працюють у змінному режимі, відповідний час для відпочинку в порядку компенсації надається протягом двох наступних місяців. Ось так. Ставте вподобайки. Коментуйте.